Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Гуцуляк можна забивати, Гуцуляк обходить воротаря, прострілює Гуцуляк, Амаш, удар, не забиває Амаш, добивання ще один гол! Новачок Дніпра один забиває у своєму першому матчі.
В український футбол він увірвався нестримним вихором. Завершивши трансфер першого вересня, вже за декілька днів він став однією з головних зірок матчу Дніпра один проти Вереса. Гол плюс результативна подача кутового прикувала підвищену увагу до алжирця Яніса Амаша. До нашого клубу він прийшов з португальської Боавішти. Цікавий факт, там він теж забив у першому ж матчі. Так, це дійсно повторилося. Дуже приємно інтегруватися до нової команди саме таким чином. З першої гри я намагаюся давати команді максимум. У такій ситуації лише від тебе самого залежить продовження динаміки. Не можна зупинятися на досягнутому. Такий дебют разом з відданою працею на тренуваннях значно полегшує адаптацію Амаша. Цей процес ще триває, і дивуватися немає чому. Гравець потрапив до абсолютно нового середовища, але його відношення до справи та ставлення з боку інших футболістів дає впевненість – все буде добре. Я дуже вдячний за добрий прийом. Тут амбіційна та дуже дружня команда, завдяки чому мені легше долати складнощі. Найважчим є те, що перебуваю далеко від родини, адже звик грати не більше, ніж у двох годинах перельоту від Франції. Але я знаю, для чого я це роблю. Ми маємо тут великі цілі, тому я прийняв цей виклик. Без особливого перебільшення можна казати, що для Амаша все життя є суцільним викликом. Він є дуже близьким зі своєю матір'ю, яка деякий час тому потрапила до важкої автокатастрофи. Лікування потребувало багато часу та коштів, і Яніс мав мотивацію досягти успіху саме заради матері. Коли вона посміхається, я щасливий, казав в одному з попередніх інтерв'ю футболіст.
Elle a eu, elle a eu
Не хочу вдаватися у подробиці, тому що це є приватною справою, але так, моя мати, моя родина є джерелом мотивації. Хоча зараз я не можу перебувати поруч, але все, що я роблю, то для неї. Так, в мене є також особисті спортивні цілі, але найбільше значення має те, про що я сказав. Я відчуваю це своїм життям і не зупинюся.
Усі члени родини Яніса Амаша мають міцний зв'язок, тому син алжирців, хоча й народився у Франції, просто не міг обрати іншу збірну. І дуже пишається, що цього року нарешті досяг мети, дебютував у національній команді Алжиру. Після невдалої кваліфікації на чемпіонат світу там триває оновлення складу, і Амаш має всі шанси, аби стати частиною нової історії збірної.
Il y a eu, il y a eu beaucoup de changements après.
Я давно мріяв одягти цю футболку, і це справді є дуже важливим для моїх батьків та бабусі з дідусями. Я народився у Франції і дуже поважаю цю країну, але моє коріння – це Алжир. Мої пращури є алжирцями, там частина мого серця. Сподіваюсь продовжити грати у складі збірної та робити це якомога тривалий час. Ось такий він перший алжирський легіонер в історії Дніпра один Яніс Амаш. Наполегливий, сумлінний та цілеспрямований. У цих якостях він може бути взірцем для молодих футболістів, які цілком можуть довіряти пораді від гравця.
Très fort, vous avez trouvé.
Вірте у себе та у власні мрії. Це лише спочатку мрії, а потім вони стають реальністю. Для цього треба працювати більше за інших, стримувати емоції та завжди залишатися зосередженим на своїй меті.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.